Привіт, мої улюблені людини, мене звати Tyler Anderson. Ну що ж, давайте мерщій порпатися у всіляких новинах, які сталися за останній тиждень, бо знаєте що, правильно, український інфопростір сам себе не візьме і не заповнить. Це якісь інші ютубери там от беруть і просто вякають у камеру, роблячи всілякі відео, а тільки українські ютубери думають про майбутнє дітей. Отже, Sony витягли із глибин, ну, власне, самих себе черговий фільм із Всесвіту Павука, але без е, павука. Ну, звісно, що людини павука. Я думаю, що фільм, де просто якби павук, він не буде вам дуже сильно е, цікавим. І як і очікувалось, власне, оцінки у мадам Павутини нижчі, ніж у мене оцінки із математик. Якщо дуже коротко, то "Мадам Павутина" — це як сцена зі злим пупсиком Магвайром, але цілий фільм. Тільки якщо злий Паркер у третьому фільмі скоріше за все випадково схожий на Кайла Маклаклена у шоу Girls, то тут здається, що знали, що роблять. І є стійке відчуття, що після того, як Веном два зібрав касу із мінімальними зусиллями, у Sony вибудувалася нова піарна стратегія. А тому, що Морбіус, що Мадам Павутина були розроблені настільки поганими, що кожна сцена годиться на меми, тобто на безкоштовне промо від інтернету. Ниття бородатих американських блогерів про те, як фемки псують фільми, теж частина цієї піар-кампанії. Хоча проблема в цьому фільмі далеко не у адженді які-небудь і навіть не у меседжах, а проблема у тому, що ну, тому що цей фільм взагалі не ставить ніяких запитань, окрім власне того, що от Sony проводить експеримент із дуже простим запитанням: як далеко вони можуть зайти із цим і збирати касу? І сюжетно, і в плані якості це дуже нагадує якийсь спецепізод "Усі жінки відьми", де доросліша Фібі із прокачаною силою бачити майбутнє змушена рятувати трьох невинних дівчат від буквально токсичного мужика, бо його теж покусав павук. Якщо ви читали комікси, то знаєте, що там Спайдермен — це теж дуже популярний персонаж, і Марвел доїть концепцію останні шістдесят років із такою силою, що фанати хочуть, щоб він просто остаточно вмер. Бо після чергового Мефісто віри на щастя уже давно немає. А тому нікого не повинно дивувати, що усі, хто міг, давно поставали павуками чи хоча б веномами. Існує варіант, де тітка Мей стала Спайдер-Мем і буквально плете павутину. А тому існування племені павуків у мадам Павутині не повинно вас дивувати взагалі. Мабуть, найближче, із чим іще можна порівняти це кіно, це "Жінка-кішка" із Голлі Беррі дві тисячі четвертого року виробництва. Хіба що той фільм не обманював свого глядача, як зробила мадам Павутина. Із трейлерів і шаленої кількості постерів можна було подумати, що він присвячений ну хоча б на четвертинку трьом героїням — жінкам, павукам. Але їхня присутність у костюмах сумарно ледь набереться на п'ять хвилин, і майже усі кадри із ними ви вже бачили у трейлерах та інших промо. Зате найбільше показують в костюмі персонажа, котрий виглядає як людина-павук, якби його хотіли б спародіювати у хлопаках без порушення прав. Фільм настільки розуміє, яку фігню він вичворяє, що навіть не пробує робити вигляд, що у нас тут відбувається щось серйозне. До прикладу, перше, що робить головний гад, коли от він бачить спогади із майбутнього, де до нього приходять Три павучихи — це просто бере і де їх якби описує на фотороботі і дуже швидко їх знаходить, тому що їхні масочки дуже зручно не прикривають нічого, включно із дуже красивими свіжо общіпаними брівками. Якщо от прям дуже сильно коротко, то якщо вас цікавить фільм, котрий був скоріше за все навмисне погано зроблений, то йдіть на оце от, на Мадам Паутину, тому що там знімається Дакота Джонсон, і це досить нечасто, коли от насправді хороша акторка знімається цілком спеціально у дуже поганому фільмі. Ну, вона то вже другий раз, знову на чотирнадцяте лютого. Дякую за праздник. А якщо вам таке не подобається, то я вас прекрасно розумію, тим паче, що у цьому світі є значно більше і значно більш достойніших речей. Минулого літа було особливо спекотно для гік-спільноти України. Адже сам Пол Ромеро, автор культової музики до серії ігор «Герої меча та магії», давав аж цілих три концерти у Києві та Львові. І ніде у світі його музика не звучала так по-рідному, як в Україні, бо грав він разом із гіківським оркестром Люмос та хором Євшан. Понад дві години фанати могли насолоджуватися звуками кращих часів, згадали, як звучать недоспані ночі із присмаком чіпсів, згадали, що таке справжнє щастя. На жаль, не бачив нікого, хто додатково у навушниках слухав звуки клацання клавіатури та клацання мишкою, знаєте, для повноти experience у. Залишається лише сподіватися, що клавіатура стане одним із нових інструментів у Lumos Orchestra. Ну або цьогоріч ви зможете виправити ситуацію самотужки. Бо так, Пол Ромеро, згадавши, як добре йому гралося із Lumos Orchestra і як добре ж в Україні в принципі, незважаючи на усі ризики, разом із Броком Саммерсом знову приїдуть до нас та творитимуть музичну магію на сцені уже сьомого березня у Києві в Жовтневому палаці та одинадцятого березня у Львівській опері. Але якщо ви не слухалися минулого року, то сюрприз приготували і вам. Адже цього разу будуть додані розширені соло-партії, додались нові треки, а ті, що були, стали іще більш епічними. До того ж, Пол гратиме чимало композицій із інших частин героїв разом із солістами оркестру, тож звучатиме не лише саксофон Брока Саммерса, а й скрипка, віолончель та інші інструменти. Оновлене шоу проведе вас по всіх містах гри, атмосферно показавши кожне із них. Інферно знову протистоятиме замку, а Некрополіс кидатиме виклик усьому живому. Якщо ви не знали, як ідеально провести сьоме березня у Києві або одинадцяте березня у Львові, або і сьоме березня у Києві, і одинадцяте березня у Львові, то тепер знаєте. Головне, не забудьте звірити усі деталі за посиланням, яке буде вказане в описі до цього відео. Там же ви знайдете наш героїчно-магічний промокод на знижку у цілих двадцять п'ять відсотків. Непогана пропозиція, як на один із найкращих досвідів у вашому житті, правда?
Поки ми чекаємо, як Sony думають, із яким неймовірно важливим фільмом для лору провалитися першим, про мужика, який мало не вкрав піцу у людини павука, чи хоча б з байопіком про цього от продавця, в якого затарювався Спайдермен, трейлер Дедпула із Росомахою встиг побити черговий рекорд Марвел і став найпопулярнішим трейлером усіх часів, бо за двадцять чотири години його подивилося триста шістдесят п'ять мільйонів разів. Попередній рекорд теж належав Марвел, бо це був трейлер до Людини Павука Повернення додому. А тому офіційно уже можна, можна таки нарешті оголосити, що нормальна пристойна трилогія про Дедпула уже на цьому етапі краща за в'ялу трилогію про Спайдермена. Як і годиться справді хорошому трейлеру, тут показали, у чому головний заміс, пару ефектних кадрів і все. Тобто було зроблено усе для того, аби ви, сидячи у кіно, не шкодували, що витратили гроші на квиток, бо весь сюжет показали в трейлерах, як це було із Мадам Павутиною. Нині фільм про Дедпула – це як свіжий подих для так званого кіновсесвіту Марвел, але є маленьке побоювання, що знову все зведеться до одноразових камео. Хоча знову ж таки віриться, що вони будуть показані зі смаком, а не як презентація у Докторі Стренджі. Хтось мені підкаже, чому Картер кинула свій щит і почала вирячуватися на Стренджа, і чому професор Ікс чекав своєї черги представитись як на конкурсі краси. Взагалі у мене двоякі почуття щодо цього фільму, бо після ідеального завершення арки Росомахи у Логані дивитися, як Г'ю Джекман стрибає на старості літ у жовтому костюмі у відверто комедійному фільмі, це щонайменше дивно. Ну і знову ж таки, при усіх можливостях мультиверсу нам знову будуть показувати одних і тих же персонажів. Хоча і є сподівання, що Джекман там буде лише у парі сцен, а далі Росомаху буде грати Деніел Редкліф, бо якщо і тягнути прикол, то тягнути його до кінця. Дедпул особливо цінний для нашого каналу, тому що найперше відео, яке було зроблено нашою командою для цього каналу, було якраз таки про Дедпула, який вийшов у дві тисячі шістнадцятому році. О божечки, ми настільки старі, крім Юліани. Як ви розумієте, на третій фільм у нас якби немає вибору йти чи не йти, доведеться виживати і йти, і, і йти. А от ви напишіть, будь ласка, в коментарях, чи чекаєте ви третій фільм, чи от ви, як і я, хочете, щоб Росомаху вже якби відпустили і з ним остаточно преостаточно попрощались. Сподівання на ясне майбутнє у всесвіті Марвел не закінчуються на Дедпулі, адже ці самі Марвел взяли і оголосили офіційний каст а, прийдешньої фантастичної четвірки. Ну як фантастичної четвірки, фантастичний Педро і решта троє. <laughs> Насправді підтвердились геть усі чутки. Роль людини Факела дісталася Джозефу Квіну, а його сестру Сьюзі Шторм зіграє Ванеса Кірбі. Бена Гріма, він же Істота, зіграє Ебон Мос Бакрах, а Ріда Річардса Педро Паскаль. І до останніх двох поки найбільше питань. Педро не те щоб схожий на Річардса, і здається, що його взяли на роль, тому що Марвел необхідно вплести у фільм когось популярного, бо без цього дивитися уже ніхто і не буде. Нагадаю, що для першого і досить таки експериментального фільму «Залізна людина» на головну роль було взято колишнього наркомана, у якого досить таки сумнівна репутація.
В тюрязі. Тепер беруть Педро Паскаля, якого пхають сьогодні у все. Хоча є теорія, що на ролі насправді кличуть його вуса, бо без них він ніде й не знімається. З іншого боку, на Джоеля із Last of Us він теж не дуже сильно схожий, проте був найкращим у тому серіалі. Звісно, що після Ніка Офермана. До Ебона Мос-Бакраха питання скоріше логічне, бо нагадаю, що він же грав у серіалі про карателя, котрий є каноном у всесвіті серіального Шибайголови. І у Марвел кажуть, що Шибайголова – канонічний серіал у кіновсесвіті Марвел. Хоча насправді ще після того, як оголосили, що Махершала Алі, який уже грав у Люку Кейджі, буде грати Блейда, стало зрозуміло остаточно, що усі ці канони зв'язані між собою білими нитками авторських прав, великої кількості грошей та мультивсесвіту, який помножив хоча б якесь значення персонажів та подій на нуль. Так, ви зрозуміли все правильно, я настільки став дідом, що фукаю на Дедпула три та Фантастичну четвірку, котрі насправді звучать як проекти мрії навіть. Події майбутньої четвірки фантастичної будуть відбуватися у шістдесятих аж, а це значить, що знову всі будуть робити вигляд, що фантастична четвірка, от вона взагалі-то завжди була. Просто от як тільки який-небудь глобальний івент, так вони то е- спали, що в принципі я розумію, то вони їли, вони були зайняті, можливо, вони були на іншій планеті, можливо, вони були в іншому всесвіті. Одним словом, вставте у прочерк все, що вам подобається. В Україні, як виявилось, досі знімають кіно, але його дуже мало і воно не всім подобається. Тобто нічого не змінилось. Близько тижня тому на офіційній сторінці у Фейсбуці кінотеатру «Жовтень» з'явився досить маніпулятивний допис про те, що фасад будівлі було обмальовано вандалами. На цьому моменті ще звучить правда, тому що люди, які описують будівлі без е, описуючи, якщо там навіть буква «і» замість «и», якби все рівно правда залишається, у будь-якому випадку це вандалізм, а людина, яка це зробила, це відповідно вандал. Отак от виходить, що ви розуміли, але автор посту продовжує писати далі. Поки наша нація бореться за свободу, за свободу волевиявлення, демократію, за повагу до особистого вибору, деякі наші співгромадяни досі підтримують російські наративи, адже це там переслідують і забороняють представників ел ге бе те-спільноти. Невже вам на думку не спадає, що тим самим ви відтягуєте країну назад у радянську прірву, у Совєтський Союз, де не тільки сексу не було? Щоправда, у представників, скажімо так, кінотеатру «Жовтень», мабуть, там не знають, що представників ел ге бе те-спільноти переслідують у тій чи іншій мірі по всьому світові. Не тільки в Росії. Теза про совок – це теж досить таки маніпулятивна теза, і що найіронічніше, вона теж, я б сказав би, що совкова. Угадайте, де саме будь-яку штуку, яка комусь не подобається, списували на зовнішнього ворога.
Отож. Важко не помітити, що обидва табори називають одні одного уснею. Висновки робіть самі. У мене немає жодного бажання дивитися цей фільм, бо я ще досі не відійшов від попередньої співпраці Лавренюка та Непиталюка, але уже на етапі усіх цих трейлерів і дописів видно, що фільм усе ще дуже інфантильний. Бо, на думку фільму чи кінотеатру «Жовтень», якщо умовний Славко закохався в Андрійка чи Світланка у Тетянку, то він чи вона тепер автоматично стають цілими представниками окремої спільноти, хочуть вони того чи ні. І тепер Славко через свої почуття до Андрійка повинен відповідати за решту літер в абревіатурі. Просто закоханого Славка без Л Г Б Т партбілета в Україні, як бачите, поки що не існує. Принаймні у кіно. Якщо ви вже встигли подивитися «Уроки толерантності», то розкажіть мені, будь ласка, як вам цей фільм, можливо, і ми на нього сходимо, і, можливо, зробимо на нього огляд, але поки що мене цікавить ваша думка, тому що усі ті рев'ю, які я читав, вони досить таки сильно однобокі, і майже всі вони не змогли обійтися без згадування представників русского міра. Чомусь. Тим часом відбувся міжнародний скандал, звідки навіть і не чекали особисто я, тому що я не підписаний на мегафон... Фок, мегафон... Мега... <laughs> На мега... Трон. Мегафокс. Мега... Тут написано не Меган, а Мегафокс. Вона, як... Вона змінила ім'я після трансформерів. Ми тепер знаємо, чию команду вона вибирає. Явно не Оптімуса, а Мегатрона. Меган Фокс не тільки дуже відома акторка і фотомодель, і відеомодель, і ще якась там модель, вона ще в інстаграмі письменниця. Отже, Меган виклала фоточку в інсту і написала, що вона виглядає як українська надувна лялька. Ось частина цитати, прости господи. О, боже, подивіться, як я змінилася. Я зовсім не схожа на себе. Виявляється, це була лише тіньова фотографія з мобільного телефону, де я мала вигляд як українська надувна лялька. Звісно, потім вона відповіла, що мала на увазі зовсім інше, щось там про контекст, і що насправді не намагалася принизити українок, а хотіла сказати, що усі громадянки цієї країни мають гарячий вигляд. Українські жінки дуже круті, тому, на мою думку, надувні ляльки також можуть бути крутими. Нехай дівчинка пожартує заради біса. Наразі Меган більше не давала коментарів і не відредагувала свій пост. Ну, власне, і все. Оце і вся і новина. Воно, може, було б і байдуже, що вона там пише, але нагадаю, що зараз у сучасній війні інформаційна складова надзвичайно важлива. Звісно, я не стану записувати Фокс у латентні росіяни, та все ж. Скоріше, дуже хотілося б, щоб Меган, батьківна Фокс, думала перед тим, як що-небудь писати. А, а, а ще краще взагалі нічого не писала б.
Але не хочеться закінчувати цей випуск на уже зовсім негарній припаскудній ноті, хоча, враховуючи мої таланти до співів, усі мої ноти припаскудні і погані, але тим не менш. Помер герой оскароносної документалки про себе ж, некий Алексій Навальний. Ну, пам'ятаєте, отої настільки важливої і класної, що цілий Г'ю Джекман про неї дуже довго розпинався. Щоправда, сам же Джекман про Навального забув, судячи з його посту у день смерті Навального. Ну, або не забув, бо загалом він передав настрій більшості українців. Так званий лідер так званої опозиції у так званій Росії помер у в'язниці, але всі ми прекрасно знаємо чому. Знає це і Путін, знають і всі росіяни. Можливо, від тромбу, можливо, від перебування в тюрмі, можливо, через щастя бути росіянином. Свої варіанти можете написати в коментарях. Шкода, шкода, звісно, що Олексій Батькович умер, бо йому ж ще ж таки молодий, ще сидіть і сидіть. Раз ви пишете там в коментарях усіляке, напишіть, будь ласка, чи є у вас пес, наприклад, чи це не я питав, це в, питав в Бен. Ставте свої вподобайки і, звісно, що поширюйте наші відео, щоб вони поширювалися як зараза яка-небудь, як вірус, але дуже хороший, симпатичний такий вірус, знаєте, із двома підборіддями. <laughs> Слухайте, поки не закрили, я там веду ігровий канал на Телеграмі, да, от я там всілякі новини пишу, цікаві пости, коли у мене є натхнення. Підпишіться, будь ласка, бо якби, ну, я, я, я стараюся, а ви, може, якби, ну, і не чули. Підпишіться, ну, от прям, прямо от зараз. Не ставте відео на паузу, я все рівно нічого вам більше цікавого не розкажу, буду показувати пізніше Бенджаміна. Збрехав, не Бенджаміна, опс, спойлер. Підпишіться, підпишіться на Телеграм. Тайлеруто із Запоріжжя. Ні-ні, просто Тайлеруто. Я перейменувався, щоб бо, бо людям на то складно, якби там смайлик. Та, Тайлеруто, запишіть ру, ручку. Не, запишіть самі де-небудь. Нарешті рубрика після шаленої розлуки. А що ж там Бенджамін? Якби скотиняка одна не заспойлерила, що не буде Бенджаміна, я б сказав би, ха-ха, не Бенджамін у нас сьогодні в рубриці, що ж там Бенджамін, цілий Люцифер. Так, він давно поціновувач е, корму, який я сиплю йому <laughs> зранку. І за це він погодився з нами, з нами в нашому відео знятись. Він розкішний, як ніколи. По правді, він завжди розкішний, окрім тих моментів, коли він не дуже розкішний, але сьогодні він дуже кльовий, бо Юліана його знімала, звісно, що, бо я знімаю його зовсім з інших ракурсів, не в тому сенсі, а в тому сенсі, що якби писок у нього такий смішний виходить. Ой. Якщо ви хочете підтримати наш канал фінансово, то знаєте, що робиться, це дуже просто. У нас є Patreon, у нас є BuyMeACoffee, підпишіться на нього або через спонсорство на Ютубі. Усі реквізити вони вказані будуть в описі до цього відео, але найголовніше, акцентую вашу увагу, що першим ділом донатьте на усілякі збори. Скоріше за все, ми зараз організували новий збір, тому що, на секундочку, уявіть собі, ми назбирали мільйон доларів!
Мільйон гривень! Оце я так піднас... Дуже вам дякую за вашу працю, за те, що ви поширюєте наші збори, за те, що ви довіряєте саме нам. Я, я не дуже дивуюся саме цифрі оці, оце число. Насправді, один мільйон – це дуже великі гроші, але мене найбільше дивує, мені найбільше подобається і водночас лякає те, що ви таку гігантську суму усі разом довіряєте мені. Для мене це дуже багато значить, якщо чесно, і от щоб я, ну, якби на цьому закінчимо, бо я зараз буду плакати. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана. Я сказав це за двісті гривень, бо сказали двісті гривень дам, якщо назвеш її прекраснючою, будь ласка, отака от я прошмандовка двісті гривнева. А ви дивилися Geek Journal, тримайтесь на мене одній хвилі, народ, до нових зустрічей. А бувайте. Команда стоп буде, бо я як, як придурок дивлюсь в камеру.
А. І стоп.
Хе. Ух.